В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM. Я її ведучий Максим Пиндус. Сьогодні я разом з діджеєм Ерікою будемо покращувати ваш настрій. На календарі 14 жовтня, понеділок, початок навчального тижня. І я сьогодні не можу не побажати вам, щоб він був легким, а ще бажаю цікавих уроків та оцінок. Тепер коротко про події дня. 14 жовтня – день створення УПА. Українська повстанська армія була активною у 1940-х роках, і вона є символом боротьби за незалежність України. Ця армія боролася проти німецької окупації, польських сил та московитів, намагаючись створити незалежну українську державу. А ще сьогодні день народження Вінні Пуха. Вінні дуже наївний, скромний, але добрий іграшковий ведмедик. Уявіть собі, цей персонаж приніс власникам більше 5 мільярдів доларів, відколи з'явився. Такий він цінний, наш Вінні Пух. А ще 14 жовтня – день легеневого здоров'я. Основна мета події – звернути увагу людей на проблеми, які стосуються здоров'я дихальної системи. Тож бажаю вам сьогодні відмінного здоров'я завжди. З вами був Максим Пиндус. Всім па-па!